Як захищати права дітей в умовах війни, обговорили в Чернівцях за круглим столом. Росія з початку повномасштабного вторгнення депортувала із України понад 13 тисяч дітей, і це число зростає щодня. Цю інформацію активно обговорювали усі учасники круглого столу, який організували у Чернівцях. Правозахисники, благодійники та активісти озвучили усі можливі проблеми та проговорили можливості захисту прав малих українців.
В рамках даного проєкту реалізуються чотири напрямки: психосоціальний, гуманітарний напрямок, а також адвокаційний компонент і юридична допомога. Разом ми хочемо дійти до спільної думки, як же вирішити ці права, як можна, яким чином захистити порушені права дітей в умовах війни.
Благодійниця Марта Левченко розповідає, наразі існує безліч бюрократичних обмежень, які блокують евакуацію дітей із тимчасово окупованих територій.
Ми маємо таких безліч нюансів, які хотілося б подолати для того, щоб діти були більш захищеними і мали більше шансів знайти свою сім'ю, потрапити в сім'ю, мати опіку і все необхідне.
За результатами обговорень рішення стануть базою для написання законів та актів. Марина Ус сподівається, завдяки подібним дискусіям зможуть виявити усі проблеми і запропонувати їхнє вирішення.
Перше питання – це евакуація дітей з прифронтових територій, особливо тих дітей, які мають батьків і коли батьки не бажають з тих чи інших причин виїжджати.
Серед інших проблемних питань – повернення евакуйованих дітей з інших країн, їхній супровід та адаптація в умовно безпечних регіонах України. Організатори певнять, це не останній подібний форум, адже досі до Росії продовжують депортувати українських дітей. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.